Валерію, тем багато до обговорення, часу трохи маємо. Давайте поговоримо про знову заяви, ті, які лунають із Російської Федерації, про ядерний шантаж, про те, чи може все-таки диктатор розіграти цю карту. Наша розвідка говорить про те, що поки що причин явних до того немає, до застосування ядерної зброї. Кажуть також в нашій розвідці про те, що фактично снарядів ядерної зброї до Білорусі ще не передали, але будуються певні сховища. Я так розумію, що підготовка вона триває. Як ви оцінюєте ситуацію станом на сьогодні?
Я би почав би з того, що указом президента Росії від 2020 року, від 2 червня 2020 року, саме було запроваджено заснови застосування ядерної зброї. І от якщо переглянути всі умови, при яких Росія сьогодні може вдатися до таких кроків, це, безумовно, головний є 19-й пункт третього розділу, де перераховані причини, за якими Путін може віддати наказ до застосування ядерної зброї. Серед цих пунктів там єдиний пункт, який сьогодні може теоретично мати підстави для такого рішення, це екзистенційна загроза існування Російської Федерації. Тобто вона настільки розмита або юридично не, скажімо, визначена, що дає сьогодні, по суті, безправовому полі, в якому перебуває Російська Федерація, тобто на особисте рішення Путіна визначити такі загрози і прийняти таке рішення. От. А наша розвідка оцінює таким чином, що не все сьогодні залежить від Путіна. Чому? Тому що людина ірраціональна, якби все залежало лише від нього, він би вже давно, можливо, би і скористався таким рішенням. Але в цьому контексті хочу сказати лише одне, що застосування тактичної ядерної зброї не буде мати вирішального впливу на перебіг військової кампанії на території України. Але буде мати визначальний геополітичний вплив на подальший розвиток ситуації і погіршення взагалі для Росії і безпосередньо для Путіна.
Тобто, фактично, це означає абсолютний крах його режиму, в разі, якщо він вдасться до натиснення цієї кнопки. Ну і тут треба пояснити глядачам, що не від нього одного залежить цей процес. Є цілий ланцюг людей, які відповідальні, зокрема, за проведення в дію такої зброї масового знищення.
Так, якби лише від Путіна, наголошую, то вже можливо, він би вже і схилився до такого рішення. А чим сьогодні намагається Путін замінити застосування ядерної зброї? Це не лише, скажімо так, подальшим залякуванням, техногенними катастрофами. Те, що ми бачимо, відбулося безпосередньо підрив Каховської ГЕС і наслідки, які сьогодні важко оцінити, тому що це призведе до великих-великих втрат і до сільськогосподарського нашого безпосередньо, і також для інших екологічних проблем. Чому це не лише питання, а торкається і скотомогильників, і цих цвинтарів, які були затоплені, але також і безпосередньо теоретичної загрози, яка сьогодні торкається Запорізької атомної електростанції.
Вода і та скільки супутніх бід.
Я хочу нагадати, що Запорізька атомна електростанція, вона є найбільшою в Європі.
І якщо сьогодні за її потенціалом, ядерним потенціалом, це може бути складати ядерна небезпека, яка буде дорівнювати 600 бомбам, які були скинуті на Хіросиму. Але це значить, що це не лише буде територія України уражена, це будуть уражені всі наші, в тому числі сусіди, і Туреччина, і Румунія, і те, що торкається безпосередньо там країнів регіонів Чорного моря.
Та й Росія, власне.
І, власне, Росія. От. Тому наслідки дуже-дуже важливі. І тому застосування ядерної зброї або створення таких техногенних катастроф являється тими червоними лініями, які Захід жорстко окреслив Путіна. І наскільки відомо від експертів з боку американського середовища, саме така лінія була висловлена щодо застосування ядерної зброї Сполученими Штатами. І одних наслідків вважається, не вважається, а було доведено, скажімо так, можливими каналами до керівництва Російської Федерації, це те, що це не по суті позбавить будь-яких останніх там сантиментів щодо особисто Путіну, а також рішення Сполучених Штатів щодо військової підтримки України. А це означає або не виключає завдання прямих ударів по місцям локації всіх російських військовослужбовців, їхніх баз, сховищ на території України. Тобто весь сьогодні російські збройні сили, які перебувають на території України, можуть бути знищені військовою авіацією або ракетними ударами з боку країн НАТО.
А на території Російської Федерації.
Ви знаєте, я думаю, що в чому сьогодні питання тактичної ядерної зброї? Тому що, по суті, її застосування веде до Третьої світової війни. А від того, в якою вона буде, ядерною чи без'ядерною, це залежить вже від Путіна. Тобто це червона лінія, яку сьогодні Захід не лише намагається там зупинити Путіна, але й довести, що він досить серйозно ставиться до того не лише як до теоретичної можливості, але й до практичної, готує відповідні реакції, відповіді і розробляє відповідні військові плани.
Що стосується Запорізької атомної електростанції, пане Валерію, була вчора також повідомлення від Кирила Буданова про те, що окупанти додатково замінували, зокрема той ставок-охолоджувач, який біля Запорізької атомної електростанції, і очевидно, що це така додаткова загроза, додаткові ризики, підвищення цих ставок, очевидно, так, і те, що росіяни можуть вдатися там до якихось провокацій, ніхто не виключає, наша розвідка також. А чи має світ якимось чином превентивно зараз відреагувати на цю історію? Ми знаємо, що під їхнім керівництвом окупантів знаходиться Запорізька атомна електростанція. Фактично проводимо аналогію з Каховською ГЕС, так само вона була в їхніх руках, і ми бачимо, до чого вони вдалися. Там працює наш персонал на цій станції, але під їх керівництвом, і, очевидно, ці люди там не мають права голосу, фактично є виконавцями прямими.
Що може бути? До чого готуватися? Є Енергодар, де ще є люди цивільні, які не евакуювалися. Про які масштаби ми можемо говорити?
А сьогодні для того, щоб унеможливити подобний сценарій, з боку України були вжиті необхідні заходи, і відповідно там працював лише один в режимі там охолодження, ну, відбувався один блок.
Блок.
Сьогодні, наскільки я знаю, було прийнято рішення щодо охолодження і зупинення для того, щоб взагалі уникнути такої можливості. І мені здається, що одна з цілей таких от техногенних речей – це те, що зробити з нашої країни, знаєте, от, ну, не хочу сказати погане слово, там, країну з обмеженими можливостями, або країну, яка не може бути здатна розвиватися тривалий час. Хочу нагадати, після Чорнобильської аварії більше 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель України було вилучено просто з нашої, ну, скажімо так, економіки. І от якщо такі речі будуть траплятися, безумовно, це будуть мати там великі території заражені, персонал. Але щодо Запорізької атомної електростанції, то на сьогодні, мені здається, найбільш вірогідний сценарій, коли просто будуть знищені і машини відділення, і обладнання, і апаратура, і сама станція, скажімо так, буде виведена з ладу. Тобто вони будуть продовжувати калічити наші, саме такими гібридними методами, нашу промисловість, нашу економіку на майбутнє, щоб виграти для себе час, для того, щоб Україна це мала, ну, було набагато-багато більше часу відновитися після російської агресії.
Ми розуміємо, пане Валерію, що це така чергова червона лінія, да, та умовна, про яку всі говорять. Переступить її Росія. Що має відбутися? Це пов'язано з контрнаступом українських збройних сил? Чи що зараз може впливати на рішення Путіна? Тому що ми розуміємо, що це він персонально віддасть наказ, навіть якщо це відбудеться.
Я буду відвертий, ми досить мали і маємо достатньо можливостей для того, щоб спостерігати за такими речами. І хочу сказати, що в 2015 році воєнна розвідка України отримала плани навчань, командно-штабних оперативних навчань Південного військового округу Російської Федерації, тобто той, який відповідав безпосередньо за окуповані території. І от там розглядалися різні сценарії, там ведення, оборони, переходення в контрнаступ, звільнення подальшої, як вони вважали, території там України. От. Але цікаво було те, що там були зазначені там тригери застосування ядерної зброї. І от одним із тригерів було для того, щоб уникнути великих втрат їх збройних сил у випадку там оточення або інших якихось ситуацій. Тобто вони тоді навіть не виключали застосування таких речей. Тобто їхніми військові вони взагалі це розробляють, готуються, але безумовно рішення від Путіна. Тепер щодо Путіна, ви знаєте, мені здається, що всі ментальні засоби, які мав би використати Захід і дипломатія, вони вже використані. Тобто ця людина вже не зупиниться. І це та червона лінія, яку Захід для себе теж має перейти. Що сьогодні, щоб зупинити Путіна, Вже, я думаю, ну, це неможливо зробити. Будь-які аргументи, будь-які там доводи. Тобто він довів черговий раз, що він ірраціонально мислить. Йому взагалі байдуже там власне населення. Тобто це диктатор, який працює не лише на знищення геноцид українського народу, перетворення на нашу країну на країну, що не буде здатна розвиватися тривалий час, але це та людина, яка хоче досягти своєї мети будь-якою ціллю. І сьогодні зупинити можна єдиним способом. Не лише там юридично притягти до відповідальності, але всіма можливими способами його треба зупинити.
Ліквідувати?
Я хочу сказати, всіма можливими способами.
Я зрозуміла. А є ще історія, яка також на слуху, це Кримський титан. Завод, який також під окупацією у нашого ворога, і знаємо про те, що також вони там звідти вивозять все, що можна ще вкрасти звідти, вони вивозять зараз, мародерять, безумовно, завозять туди додатково аміак. З кримським титаном ситуація може бути така ж, як з Каховською ГЕС?
Я хочу сказати, з будь-якою сьогодні підприємство, яке пов'язане з хімічними, да, це саме відноситься до критичної інфраструктури.
Не треба виключати, так?
І от щодо Кримського титану, хочу сказати, що у нас на території України знаходиться велика кількість об'єктів хімічної інфраструктури. І саме вони знаходяться в густонаселених місцях проживання нашого населення. І в цьому контексті от є навіть хвостосховища, в яких знаходяться мільйонні тонни хімічних отрут і там всіляких речей. Тобто це також сьогодні посилює, створює, там, унеможливлює, ну, велику-велику загрозу для України. Це мова йде не лише про Кримський титан, а про всі такі об'єкти на території України.
Ну і буквально на сам кінець сьогодні в інформаційному просторі все більше з'являються дискусії про те, чи може Україна в майбутньому нехай, чи з якихось інших умов мати статус ядерної держави, знову собі фактично його повернути, і наскільки це нас би убезпечило від сусіда нашого.
Ну, я вважаю, що сьогодні такі розмови були безвідповідальними, враховуючи на ті міжнародні зобов'язання, які взяла на себе Україна. І це, перш за все, відповідальність держави за дотримання таких речей і на режиму нерозповсюдження, і всього того. Але такі приклади взагалі в цивілізації, в історії вже існують. Ізраїль ніколи не визнає наявності ядерної зброї, але всі знають, що така зброя, стримування в нього є.
Ну і кажуть, що коли нам буде потрібно, ми обов'язково знаємо, де її знайти. Так? Дякую вам дуже, пане Валерію, за те, що ви сьогодні були нашим гостем. Це були ті питання, на які дуже важливо було почути відповіді нашим глядачам. Воно зараз у всіх на слуху. Будемо, звичайно, сподіватися, що ворогу вистачить розуму не створювати такі техногенні катастрофи, зокрема, і такої страшної біди не тільки для України, бо зрозуміло, що вони з нами воюють сьогодні, а для інших країн, які, я зазначу, є їхніми партнерами. Ну, от, зокрема, та сама Туреччина, та ми говоримо, яка також може постраждати від всього того лиха, якого може наробити Російська Федерація. Я вам дякую щиро. До зустрічі в наших етерах. Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України 2020-2021 років, був нашим гостем.